В Одесі чоловік протягнув на дверцятах автівки співробітника ТЦК. Відео облетіло всі місцеві пабліки. У ТЦК заявили, що їхній співробітник дивом вижив, у нього струс мозку. Через кого та чому військком ледь не опинився під колесами автівок на дорозі? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Мережу сколихнуло відео, зняте в Одесі. На ньому авто на швидкості їде по місту, а на дверцятах транспорту з боку водія завис чоловік у військовій формі. Українці одразу припустили, що ним може бути військком. Як з'ясувалося, чоловік із відео дійсно працює у військкоматі. Що сталося насправді, детальніше розповіли в Одеському ТЦК. За словами військових, інцидент трапився 5 грудня під час заходів оповіщення громадян.
На законні вимоги показати військово-облікові документи водій агресивно відмовився, а потім почав рух авто, внаслідок чого протягнув військовослужбовця на дверях транспортного засобу на значну відстань.
У ТЦК повідомили, що військовослужбовець із відео отримав струс головного мозку, був змушений звернутися по медичну допомогу та опинився у лікарні.
Керівництво Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки контролює дану ситуацію та засуджує таку ганебну поведінку щодо військовослужбовців, які захищали свободу та незалежність України, та через стан здоров'я були переведені у тилові підрозділи, де виконують важливу роботу з забезпечення обороноздатності країни.
Також там додали, що особи, які здійснюють протиправні дії щодо українських військових, будуть притягнуті до відповідальності відповідно до законодавства України. Зауважимо, що трішки раніше з'явилося відео, на якому розлючена юрба жінок на Закарпатті ледь не перекинула бус із працівниками ТЦК. Вочевидь, у такий спосіб громадянки вирішили перешкодити мобілізаційним процесам.
Що ви тут чекаєте? Кого ви маєте? Чого ви тут сидите? Чого ви тут людей маєте?
Військкоми, у свою чергу, на звинувачення жінок ніяк не реагували. Жінок така поведінка чоловіків ще більше розлютила, тож вони взялися розгойдувати їхнє авто на знак протесту.
Перевертайте машину, Жанну!
Військоми, що вочевидь зрозуміли, що жінки цілком можуть покласти бусик на бік, кинулися навтьоки.
Авто рушило з місця із відчиненими дверима, жінки ж натомість вирішили ще і закидати його камінням. Уже на інших кадрах видно, як знову-таки розлючені українки намагаються прогнати юрбу військкомів прямо на дорозі.
Секунда, у вас є жона та й діти дома малі. Вам треба жити за щось. Це моя дитина має, кого буде мою дитину годувати ви? А ви що тут робите? Хто буде мою дитину годувати ви? Це держава за 800 гривень. Чи ви?
Зрештою, юрба жінок у прямому сенсі кинулася на чоловіків у формі і почала їх відтискати з дороги. Одна автівка, вочевидь відчуваючи серйозність ситуації, поїхала геть. Сутичка військкомів та жінок переросла у бійку. Радикально налаштовані односельчанки закликали бити чоловіків і їхні автівки.
Машину побити!
Відео обривається на моменті, коли жінки почали гамселити військкомів дорожнім знаком із написом «Стоп». Як повідомляє журналіст Віталій Глагола, інцидент стався у населеному пункті Берегівського району. У поліції на сутичку теж відреагували. За словами речниці ГУНП в Закарпатській області Ганни Дан, жінок звинувачують у хуліганстві та перешкоджанні діяльності ЗСУ.
Поліція зафіксувала факт нападу жінок на автомобіль військових при в'їзді в село на Берегівщині. На місце виїжджала група поліцейських. За даним фактом відкрили два кримінальні провадження.
До слова, між представником ТЦК та СП і жінкою виник конфлікт і на Рівненщині. У мережі з'явилось відео з міста Костопіль, на якому агресивна громадянка нецензурно висловлювалась, нападала на військового, б'ючи його ногами та називаючи його скотом.
Одразу ряд ЗМІ зазначають, що перед інцидентом представник ТЦК когось затягнув у бус. Цілком імовірно, що йдеться про родича жінки. Самі кадри було знято безпосередньо біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що депутати запропонували ліквідувати ТЦК, а військкомів відправити на фронт у лавах 10 новостворених бригад. Самі військові на таку ініціативу відреагували доволі бурхливо. Чому вони проти? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми продовжимо далі. Останнім часом фіксується серія нападів на співробітників військкоматів. Відтак, нещодавно у Кривому Розі чоловік із ножем проникнув на територію ТЦК і вдався до погроз. У місцевих пабліках одразу написали, що у такий спосіб він хотів визволити свого мобілізованого сина. У ТЦК згодом теж прокоментували ситуацію, що склалася, і підтвердили мотиви чоловіка.
Цивільний громадянин проник з ножем на територію режимного військового об'єкту, погрожував зброєю військовослужбовцям Збройних сил України, грубо перешкоджав заходам мобілізації, створив загрозу для громадського порядку, за що був затриманий військовослужбовцями РТЦК та СП. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу.
Відтак, стосовно чоловіка порушено кримінальну справу за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. За хуліганство із застосуванням холодної зброї йому передбачається до 7 років позбавлення волі. На Вінниччині стався схожий інцидент. 57-річний чоловік прямо у стінах ТЦК напав на військкома та штрикнув його ножем.
Пошкоджена артерія, кровотеча, реанімація, бо він хотів відправити мене на війну. Такими словами 57-річний військовозобов'язаний Микола пояснив свій вчинок. Така белють мала бути спрямована на ворога, але, на жаль, Микола вирішив в інший спосіб.
У військкоматі розповіли, що їхньому працівнику, який отримав зухвале ножове поранення, 53 роки. Спершу він вів бій із ворогом на фронті, а понад 1,5 роки тому почав службу у ТЦК.
Він сержант, і він робив те, що належить робити справжньому чоловікові. Той, хто у 2022 році призваний на військову службу по мобілізації до військової частини А-4712, де неодноразово виконував бойові завдання та лише у липні 2023 року за станом здоров'я був переведений для подальшого проходження служби до другого відділу Гайсинського РТЦК та СП.
Учасник війни робив, що міг, заради країни, заради її людей, заради своєї сім'ї.
За словами військових, чоловік, що скоїв напад, понесе справедливе покарання і опиниться за ґратами.
Той, хто сьогодні завдав цей підлий удар, завдав його ще й у спину тим військовослужбовцям, які з останніх сил, героїчно стримуючи навалу ворога, сподівалися на нього, на його підтримку. Невже треба багато розуму, щоб це усвідомити? Невже можна зрозуміти та виправдати вчинок Миколи? Невже можна, вчиняючи таке, сподіватися на нашу перемогу?
Чи буде справедливе покарання для одесита за те, що він прокатав військкома на дверях свого авто? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося 1 тисяча до 270 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.